Що, як ти не зможеш відчувати болю?
І все. Ось бачите, як новенький.
Ти ж
Усім привіт! То що ж буде, якщо ти не відчуватимеш болю? Саме так, ви все вірно почули. І на це питання нам спробує відповісти фільм «Новокаїн» з Джеком Квейдом в головній ролі, зіркою серіалу «Хлопаки» та Ембер Мідсандер, яка, на жаль, не змогла протистояти бандитам. Хоча якось вона вбила хижака. Фільм зняли режисери малобюджетних трилерів, як от «Злодії» або «Друга половинка», Ден Берг та Роберт Олсен. А сценарій написав Ларс Якобсон, котрий вже працював над ремейком «Дня мерців». Композитором виступив Лорне Балфе, котрий працював над Лего Бетменом та Чорною вдовою. Візуалізував усе оператор Жан Жофре, котрий працював над картинами «22 милі» та «План втечі 3». І зараз ми спробуємо оцінити більш детально, що з цього всього вийшло. Але перед початком ролику переконайся, що ти обов'язково вподобав це відео та підписався, адже саме тут виходять найцікавіші огляди на найсвіжіші кінорелізи. Ну а ми будемо тоді розпочинати. Коли дівчину мрії Нейтана викрадають, то він, на перший погляд, звичайний хлопець, поспішає її рятувати. Але не всі в курсі про його перевагу, суперсилу. Він не відчуває болю. Історія доволі динамічна, немає затягнутих мізансцен, незважаючи на хронометраж картини майже 2 години, стрічка пролітає як одна мить. Відсотків 20 ви тут побачите love story, а решта 80 – це буде бойовик. Але, незважаючи на такі пропорції, дану стрічку все-таки варто позиціонувати як love story уже з елементами бойовика. Музичний супровід ідеально підкреслює характер тієї чи іншої сцени. Він дуже вдало працює якраз на контрастах. Для прикладу, відкриваюча сцена з Нейтаном – це типова рутина. А от після першого побачення Нейтана і Шері весь світ Нейтану здається прекрасним. Сюжет вас нічим цікавим не порадує. Це доволі плоска історія, де подій відбувається зовсім небагато. Нейтан знайомиться з Шері. У них декілька побачень. Приходять грабіжники, банк обікрали, Нейтан поспішає рятувати Шері і все, хеппі-енд. Хоча історія таки намагається нам підсунути один неочікуваний plot twist, що Шері – це сестра Саймона, одного з грабіжників, але він не має вау-ефекту. Але все-таки найважливіше, нам пояснили, чому фільм називається «Новокаїн» і чому Нейтан не відчуває болі. Це все через його генетичну хворобу. А через його генетичну хворобу його булили в школі, і тому Нейтана називали НОВОКАЇН.
Все, що було в цьому фільмі, ви вже десь бачили. Ця картина повна алюзій на касові хіти. Наприклад, сцени з денної рутини Нейтана мені нагадали сцени з рутини тілоохоронця Кіллера. А перша спільна сцена Нейтана і Шері, та й взагалі далі те, як їхня love story прописана, сюжетна лінія, мені нагадало якраз «Маску» з Джимом Керрі, а саме лінію взаємодії персонажів Джима Керрі і Кемерон Діаз. Комізм. Він постійно розбавляє атмосферу будь-якої стрічки, без нього вже нікуди. Смішинка присутня й тут. Ґрунтується це зазвичай на моментах абсурдності. А саме, виходячи з характеристики головного героя, що він не відчуває болю. Адже навколо нього частіше за все якраз і відбувається багато комічних ситуацій. І знаєте що? Це працює. Актори виконали завдання доволі вдало, без перегравань. Було досить приємно спостерігати за персонажами, хоч наскільки вони клішованими і не вийшли б. Рей Ніколсон – головний антагоніст. Таке враження, що він піде по стопам батька і буде грати якраз таких типажних антагоністів, яким буває ще й не дають достатньо екранного часу. До речі, так само, як і в цьому фільмі. Або ж Джек Квейд, його образ, ну прям дуже нагадував 100% Х'юї з серіалу «Хлопаки». Такий же буває невпевнений, але теж зі своїми перевагами і своїми суперсилами. Потім Джейкоб Баталон, як завжди, асистуючий друг персонаж, власне те саме, як і у Пітера Паркера. А наостанок ми, до речі, додамо таких клішованих копів – Бібу й Бобу, які завжди приїжджають на готове та постійно заважають головному героєві. Все-таки одна єдина Ембер Мідсандер тут може похвалитися хоча б якоюсь різноманітністю ролей. Радує, що питання мотивації у персонажів хоча б більш-менш вдало прописали, адже за канонами драматургії це є рушійною силою для сюжету. Головний герой бажає повернути кохану, а от про антагоністів нам багато інформації не розкрили. Так, у Рея Ніколсона були напарники у фільмі. Але якщо виходити з побаченого в даній стрічці, то це швидше за все колишні військові, з якими погано вчинила держава. Загалом це доволі вдалий приклад прекрасно зробленого бі-муві. Тобто це середньостатистичний розважальний продукт без глибоких філософських підтекстів. Це просто історія кохання. Це кіно про те, на що ти готовий піти заради своєї близької людини. Тому, якщо ви в пошуках якогось легкого до сприйняття продукту, та головне, не нудного, який ще й доволі добре зроблений в багатьох аспектах, чи то постановка боїв, чи то візуал. Так, це кіно для вас. Це ідеальні 2 години на розважитись. Просто вимкніть мізки і насолоджуйтесь, та не звертайте увагу на логіку в історії, якої там немає.
Ну що ж, сподіваюсь, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то дайте, будь ласка, знати мені будь-якою реакцією, вподобайкою, коментарем чи підпискою. Ну а я в свою чергу хочу нагадати, що на цьому каналі скоро вийде дуже багато найцікавішого та найсвіжішого кінорелізу, пов'язаного з топовими прем'єрами. Тому якщо ти хочеш бути в курсі всіх цих цікавинок, то обов'язково підпишися на даний канал, адже таке не можна пропускати. Дякуємо всім за увагу та дякую за перегляд.
Новокаїне, здуріти! Ми думали, ти здох давно.
Ну, як бачиш.
Це довбаний новокаїн! І він досі не здох!